Вітаю юних квітникарів! Сьогодні ми зануримося у захопливий світ кімнатних рослин та вивчимо, як створити для наших зелених друзів найкращі умови. Ми навчимося бути справжніми героями кімнатних джунглів, а також дізнаємося, як сучасні технології можуть стати нашими союзниками у цій квітковій подорожі. Готові робити наші кімнати затишнішими та зеленими? Приготуйтесь до веселих відкриттів та навчання. Готуйтеся до пригод. Сьогодні ми розкриємо всі секрети, які приховують наші зелені друзі. Одним з найбільших відкриттів останніх століть став той факт, що деякі організми, які живуть сьогодні, пережили події масового вимирання, що сталося багато мільйонів років тому, і відтоді залишаються незмінними, тоді як їхні родичі давно вимерли. Цих живих істот називають живими викопними рештками, скам'янілостями. Назва походить від виявлених вченими їх скам'янілих решток. Скам'янілі рештки організмів, відбитки чи сліди життєдіяльності називаються фосилії. Скам'янілості – це рештки організмів, що жили в минулому геологічному періоді. Термін походить від латинського слова «фосус», що означає «отриманий копанням». Вченим знадобилося багато часу, щоб правильно інтерпретувати виявлені скам'янілості. Скам'янілості є об'єктом вивчення науки палеонтології. Палеонтологія – наука, яка вивчає вимерлі організми, намагається реконструювати за знайденими останками їхній зовнішній вигляд, біологічні особливості, способи живлення, розмноження і таке інше, а також відновити на основі цих відомостей хід біологічної еволюції. Палеонтологи досліджують не тільки останки власне тварин і рослин, але і їх сліди, що скам'яніли, відкинуті оболоньки і інші свідчення їх існування. Як формуються скам'янілості? Розібратися в цьому нам допоможе Fuse School Ukraine, яка працює разом з талановитими вчителями та вчительками, перекладачами і перекладачками, волонтерами і волонтерками з Британії, Південно-Африканської Республіки та України. Відскануйте QR-код або перейдіть за посиланням під відео та дізнайтеся багато цікавого. Рослина гінкго дволопатеве є найдавнішим видом дерев, що ростуть нині на землі. В юрському періоді понад 200 мільйонів років тому вони росли в Азії, Європі, Північній Америці і навіть у Гренландії, а найбільшого поширення досягли в мезозої у період царювання динозаврів, іхтіозаврів і птерозаврів. Тому його називають живою викопною рослиною.
У Китаї гінкго – шанована й улюблена рослина. Дерева віком від 100 років заносять у спеціальні охоронні списки. Існує традиція висаджувати гінкго з нагоди народження дитини, весілля, новосілля тощо. До XI століття в Китаї гінкго був відомий під назвою качині лапки, адже його листочки дуже схожі на лапки однієї з найулюбленіших китайцями птахів качки-мандаринки. Пізніше дерево стали називати діти-онук, оскільки зібрати перші плоди з дерева, посадженого дідом, зможе лише його онук. Дерево є офіційним деревом японської столиці Токіо, а символом Токіо є лист гінкго. Гінкго використовують також для вирощування у формі бонсай. Часто гінкго-карлик вирощують в контейнерах, прикрашаючи ним тераси, балкони та патіо. Догляд за рослиною в горщику майже не відрізняється від догляду за деревами, що ростуть в саду. Ця рослина – попередник хвойних, але на відміну від родичок-сучасниць, у гінкго немає голочок. Його листя – голки, що зрослися. Восени вони жовтіють і опадають, та й плоди гінкго зовсім не схожі на шишки. За формою вони найбільше нагадують абрикос. Тому учені вважають гінкго єдиним нині існуючим представником перехідної ланки між папоротями і хвойними. Світовий господарський досвід передбачає такі основні напрямки використання дерев гінкго: ландшафтна архітектура, традиційна та народна медицина, косметологія, харчова промисловість. У Китаї та Японії, де зосереджено найбільше число дорослих дерев, використовується також деревина гінкго. Деревина використовується в будівництві, меблевому виробництві, для виготовлення предметів побуту, посуду. Речі, виготовлені з деревини гінкго, не пошкоджуються комахами та гризунами. Дерева гінкго дуже витривалі та сильні. Після вибуху атомної бомби в Хіросімі вони не тільки вижили, а й зберегли свою ДНК. От яке незвичайне дерево живе поряд із нами. У ті найдавніші часи величезні площі землі вкривали болота. Всюди було волого й тепло, справжнісінький рай для рослин. Усі чинники навколишнього середовища, які впливають на організми, називають екологічними. Серед них розрізняють абіотичні чинники неживої природи, які в свою чергу поділяються на кліматичні, освітленість, температуру, ґрунтові, щільність, вологість, склад ґрунту, рельєф місцевості та хімічні, газовий склад повітря, сольовий склад води тощо.
Біотичні фактори – це вплив, що надається на рослини іншими організмами. Кожна рослина існує не ізольована, а у взаємодії з іншими рослинами, мікроорганізмами, грибами, тваринами. Відповідно, виділяють фітогенні, мікробіогенні, мікогенні та зоогенні біотичні екологічні фактори. Антропогенний вплив на природу в буквальному перекладі породжений людиною вплив на біосферу. Антропогенними називають ті фактори, які своїм походженням зобов'язані будь-якій діяльності людини. Цим вони принципово відрізняються від чинників природних, які виникли ще до появи людини, але існують і діють досі. Прикладами прямого впливу людини на природу можуть служити зведення лісів на значних територіях, неконтрольований збір рослин, надмірне знищення промислових тварин, що призводить до різкого скорочення чисельності багатьох видів, а в ряді випадків до їх повного зникнення. Непрямий вплив антропогенних факторів здійснюється шляхом зміни ландшафтів, клімату, фізичного стану та хімічного складу атмосфери, гідросфери, ґрунтів та інше. Залежно від вимог до зволоженості місцезростань, виділяють наступні екологічні групи рослин – ксерофіти, мезофіти, гігрофіти, гідрофіти та гідатофіти. Ксерофіти – це рослини, що зростають у місцях з недостатньою вологістю і мають пристосування до перенесення посухи. Можуть запасати вологу в листі і стеблах. Мезофіти – рослини, які найкраще ростуть при помірному запасі води. Це рослини, що можуть переносити нетривалу і не дуже сильну посуху. Гідрофіти – рослини, які частково занурені у воду. Гігрофіти – наземні рослини, що живуть в умовах підвищеної вологості повітря або на досить вологих ґрунтах. Гідатофіти – водні рослини, які повністю занурені у воду. Це водорості й вищі водні рослини. Якщо їх витягти з води, то вони швидко висихають і гинуть. Розкрийте таємниці класифікації кімнатних зелених друзів. Встановіть правильні відповідності між рослинами та їхніми екологічними групами. Вам може бути корисна інформація з сайту Флористікс інфо. Скористайтеся QR-кодом або перейдіть за посиланням під відео. Кожна кімнатна рослина має свої уподобання щодо освітлення, і важливо дати їм те, що їм потрібно для щасливого і здорового росту. У класичну епоху Геліос – бог сонячного світла, зцілитель сліпих, який проте може й наслати сліпоту.
Від слова «геліос» утворилося нове слово – геліофільність. Геліофільність рослин – ставлення рослин до дії світла. Тому рослини поділяють за вимогливістю до освітлення на три екологічні групи. Геліофіти – світлолюбні, факультативні геліофіти – сціофіти, тіньолюбні рослини. Світлолюбні рослини або геліофіти – це рослини, що потребують для свого розвитку багато світла і пристосовані до життя при повному сонячному освітленні. Тіньолюбні рослини або сціофіти – це рослини, які вимагають для свого розвитку затінку. Тіньовитривалі рослини або умбропатієнти – це рослини, що можуть переносити незначне і помірне затінення, проте добре ростуть на освітлених ділянках. Розв'яжіть задачу «Сонячні годинники». У шкільному ботанічному саду вирощуються два види рослин – геліофіти і тіньовитривалі рослини. Вчителька ботаніки вирішила провести експеримент і встановити, як різна кількість сонячного світла впливає на зростання рослин. За тиждень геліофіти збирають 560 мегаджоулів енергії, що випромінюється сонцем. Тіньовитривала рослина отримує 280 мегаджоулів енергії. Питання А. Яка загальна кількість сонячної енергії, що отримують рослини ботанічного саду протягом тижня? Б. Яка частина цієї енергії використовується геліофітами? В. Яка частина цієї енергії використовується сціофітами? Мегаджоуль – це одиниця вимірювання енергії, яка вказує на кількість сонячної енергії, яка збирається рослинами. Нехай ваші висновки будуть такими ж світлими, як сонячний день у ботанічному саду. Sensor Box – це програма, яка показує всі датчики у вашому пристрої. Датчик наближення, датчик сили тяжіння, датчик рівня освітленості тощо. За допомогою Sensor Box ви можете краще зрозуміти сенсори та їх використання у вашому пристрої. Скористайтеся мобільним додатком для вимірювання рівня освітленості на різних вікнах і порівняйте результати. Наші відкриття будуть досить сучасними та технологічними. Ваше завдання – завантажте мобільний додаток. Оберіть три рослини у вашій оселі та виміряйте рівень освітленості в зоні їх розташування.
Занотуйте результати та порівняйте їх. Яка рослина отримує найбільше світла, яка рослина виживає в найменших світлових умовах? Результати досліджень рівня освітленості занесіть у таблицю. У стовпці «Рівень освітленості» ви можете внести виміряні значення, а в стовпці «Висновок» коротко описати те, як кожна рослина реагує на світло у вашому дослідженні. Одиницею вимірювання освітленості є люкс, скорочено ЛК. Нехай ваші технологічні вимірювання принесуть нові відкриття та зрозуміють вас у світі кімнатних рослин. Гарного вам дослідження!